Усім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя і вирішили зварити борщу, бо вже без борщу і скучили, давно не варили, вже, мабуть, неділі і дві не варили. Ось у мене вариться отут курка, зараз покажу. Ось бачите? Так. Піну зараз зніму і буде варитися далі. Що треба? Картопля, бурячок, морквичка, цибулька, капуста, соус томатний, лавровий листочок, перчик. На засмажку там засмажимо на олії, бо там хватить з курки того навару. І квасоля. Ось отака квасоля, це в самому-самому кінці кинемо консервованим. Так, ну і, власне кажучи, все. Основне це курка, а все остальне це таке. Чогось більше, чогось менше. Ну, розберемось. Коротше, поч- почнемо варити борщ. Курка поварилась, таке, мабуть, півгодинки. Ну, вони молоді, варяться швиденько. Так, тепер будемо вкидати картоплю. Жінка казала так, щоб тільки бризки не летіли, бо їй тоді мити пічку. Ну, я вроді вкинув норм-, нормальненько. Ну і варимо далі. На засмажку. Е, морквичку я натер, це невеликі такі тертушки. Цибульку нарізав. Ось, так от можна. Так, потру бурячок. Ну і буду тоді вже засмажку робити. Ну, бурячка ось отак от півтори штучки треба буде. Так, ну що, будемо засмажку робити. Зараз. Що тут у мене? Зараз під, підпалю. Борщ я відставив на другу горілку. Вона не горить. А, горить. А я тикаю. Воно світла багато не видно. Так, хай вона трохи нагріється, бо холодна олія. І тоді буду сипати цибулю і все остальне. Сковорода нагрілась, вкидаємо цибулю першу. І обсмажуємо цибулю. Бо якщо вкинути все разом, то цибуля не підсмажиться, буде варитися і все. І толку з цього не буде ніякого. А тоді вже буду кидати моркву, бурячок і, ну, тоді соус ще добавлю. Ну, коротше, будемо робити засмажку. Так, цибулька обсмажилась, тепер кидаємо все по черзі. Ну, моркву он кинув.
Бурячок зараз туди само. Зараз пере, перекалашматю. Так. Бурячок кидаємо.
Сковороди не викидати.
І хай воно у нас обсмажується. Все, тепер воно трохи соку пусте і буде таке, наче не те, що смажиться, а тушкуватися трохи буде. Ну, смажимо. Засмажка смажиться у нас. Ось. Тепер кинемо капусту. Бо капуста, я вже казав, у цьому році така тугувата у нас. Кидаємо, хай вона. Зазвичай капуста швидко вариться, а це таке. Коротше, можна зарані кидати. Так, помішали, хай воно, хай воно вариться. І так, у нас бурячок, морква і цибулька майже стушкувались. Я трошки додав ще й бульйону. Отаке суховате вроді було трохи. Так, тепер що робимо? Беремо соус із томатний і ложку кладемо. Ну, зазвичай більше треба класти. Но у нас, ось бачите, квасоля в томатному соусі. Так що сюди тоді менше, бо буде забагато. Ну і все, далі тушкуємо наш, наші овочі. Посолив трохи, поперчив. Зараз кину лавровий листочок. Хай воно вже доходить. Лаврового листка теж я кидаю небагато. Отак от. І, і достатньо буде. Готуємо далі. І так, у нас капуста майже готова, я вам покуштував. Тепер вкидаємо нашу засмажку. Так, щоб воно не хлипнуло дуже. Як багато, то полетить у мене в різні боки. Так, вигрібаємо все. Зараз.
Порядочок. Перемішали. Вон який красивий стає наш борщик. І одразу кидаємо квасолю. У квасолю ложкою прийдеться, бо вона тут така злежана, скажімо так. Вона гарна ціленька, але злежалась. Викидаємо всю банку, квасолі багато не буде. Розмішали, повариться ще хвилин п'ять і буде борщ готовенний. Так. Порядочок, хай доварюється тепер. Борщ он зварений.
Ти бачив, який борщ?
Та бачу, що красивенний. А ну дай я його покажу.
Так це ж ти варив.
Ну, варив. Я ж не дивився, який він красивий вже став.
Твій борщ. Твій борщ і дуже красивий.
Да.
З квасолькою гарний.
Гарний.
Ждем.
Так, ну ми будемо обідати. Всім смачного, всім вдалого дня. Відпочивайте сьогодні.
Поверни хоч.
Хто. Е, а, сьогодні ж у нас ще й е, вербна неділя, так що йдіть е, вербу святити. Хто сходив, молодець уже, хто не сходив, сходіть.
Та до цього часу вже сходили.
Ну, хто на, а вдруг хтось забув. А може вечором піде. Ми так само відпочиватимете, відпочиватимем. От, заплутався. Так, ну всім удачі, підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, коментуйте. І всім вдалого дня.